Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на поновленні наших матчів. І перший матч предсезонки, так, перед чемпіонатом. І донецький Шахтар буде приймати вдома київське Динамо на Донбас-Арені, до речі, зіграємо. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Привіт!
Усім привіт, друзі і Влад.
Так, раді тебе чути. До речі, запропонував головний тренер Шахтаря нам зробити, ну, на товариські матчі, щоб була серія пенальті. Ну, я, в принципі, це погодив, чому би ні. Бачу, ведемо такі певні зміни. І сьогодні ми зіграємо вперше легендарним м'ячем 30-х років. Ну що ж, побачимо, як він себе покаже в ділі.
Такий кожаний м'яч зі ж такими швами красивим.
Так.
Дуже цікаво подивитися.
Він такий, може бути важким для футболістів, але побачимо, як футболісти до нього пристосуються.
Так що, до речі, буде сьогодні не тільки легендарна битва, а й легендарний м'яч.
Та, правильно підмітив Гліб. І я одразу тобі таке питання задам. Що ти очікуєш від Шахтаря вже в сезоні, який у нас скоро стартує? Як тобі команда під керівництвом нового головного тренера?
Ну, вони дуже сильно посилилися. Там у них і воротар Кепа, і лівий фланг теж нападу хороший, і так як і захисту. Там і опорна зона. Та у них все, всі вони позиції посилили, а якщо не посилили, то вони у них і так є сильні.
Ну що ж, ось така думка мого колеги. І ми рухаємося до складів команд і передаю слово Глібу Боковенко. Він вам озвучить склад донеччан.
На воротах у Шахтаря стоїть Кепа, зліва у захисті Ісмаїлі, два центральні захисники Матвієнко і Кривцов, справа у захисті Додо. Два центральних півзахисники Бускетс і Степаненко, атакуючий півзахисник Сікан, з права на фланзі нападу Вільямс, зліва Грізман і центральний нападник Джуніор. Головний тренер Рум.
Так.
Схема на гру 4-2-1-3.
Дякую, Глібе, що розказав нам про склад донеччан. Я перейду до киян, гостей сьогоднішнього матчу. На ворота грає Денис Бойко, в захисті зліва Віталій Миколенко, справа Тамаш Кіндзьора. Двоє центральних захисників зліва грає Шабанов, справа Бурда. В півзахисті двоє опорників Сергій Сидорчук і Шепелєв. В центрального півзахисника грає Буяльський. І троє нападників. Зліва в нападі грає Вербіч, справа Попов і в центрі нападу грає Русин.
Нагадаю, що Динамо грає без у нас, ну, не тренує ніхто цю команду, тобто донецький Шахтар обрав цей клуб саме для перевірки складу. Ну що ж, гра розпочалась і бачимо, поки звикають футболісти до м'яча, бо він такий непростий.
Ну, так.
Тим паче в 30-х роках.
Ще й, до речі, по-моєму, дощ чи ні?
Так, дощ, все правильно. М'яч непростий. Хочу сказати, що в ті роки м'ячі робили досить такі важкі. Зараз в реальному, якщо брати футболі, м'ячі вони набагато легше, чим були тоді. Бускетс робить подачу, відбиваються зараз кияни. Ну і хочеться сказати, що це класико, взагалі українське. З кожним сезоном, коли грали ці команди, завжди було цікаво спостерігати. Особливо мені пам'ятний матч Динамо і Шахтаря, це був 2012 рік. Ну, зараз небезпечний момент у киян був.
О!
Яка була подача. Сергій Сидорчук, до речі, подавав. І не зміг замкнути
Ну там, але там і Кепа все контролював.
подачу нападник київського Динамо. Зараз бачимо Бускетс. Розганяють вже свою атаку донеччани. Але ні, нічого не виходить.
Але не точний пас.
І так, я хотів договорити, що саме пам'ятний матч був у 2012 році, коли грали між собою Шахтар і Динамо, і тоді був скандал із Денисом Гармашем. Тоді Динамо тренував Юрій Сьомін. І зараз знов небезпечний момент від...
Ну, до речі, дуже схожий момент з минулим. Теж така подача і
І це знову Русин був.
невдало замикає.
21 номер. Він другий момент вже має за ці 15 хвилин, які минули. Бачимо 63 на 95 по точним передачам. Поки що кияни випереджають по цьому показнику, але, знову ж таки, це тільки початок гри. Передача. Грізман може забивати, і Денис Бойко рятує київське Динамо.
Антуан Грізман зараз міг просто забивати перший гол для Шахтаря, але Денис Бойко.
Але трошечки треба було бити все-таки якось в протихід, а мені здалось навіть, що пробив Грізман у Бойка більше.
Ну так, мені здається, там Бойко просто так.
Сікан, подача, але не змогли гравці Шахтаря зачепитися за м'яч, і вже Сергій Сидорчук забирає. Русин.
Віддає на Сергія Сидорчука. Сидорчук розганяє атаку. Зліва вже в півзахисті перелаштувався гравець київського «Динамо», але продовження атаки не вийшло. Ну, що говорити саме по трансферам, які зробив Шахтар, їх теж достатньо. Сьогодні в основі ми бачимо Серхіо Бускетса, але після цієї атаки який сейв робить Кепа, міг забивати Русин.
Вже два голкіпера обмінялися такими сейвами красивими.
Так, 100%. І так, хочеться договорити. Серхіо Бускетс дебютує за Шахтар, і дебютує Грізман. Також команда придбала Пабло Сарабію і Романа Яремчука, і гол забиває київське «Динамо».
Ух! Гол!
1-0. Віталій Буяльський відкриває рахунок.
Який красивий дальній удар.
І тут я взагалі не очікував, що Віталій зможе пробити так влучно. Я одразу згадую його гол за київське «Динамо» у 2015 році. Це був матч проти Генгаму, коли він ще був зовсім молодий і він забив нереальний гол. Тут трошки ситуація схожа, але удар там був з польотом м'яча і він зміг пробити. Тут трошечки інший гол, але чимось вони схожі по дальності.
А я пам'ятаю гол Буяльського проти Чорноморця в цьому сезоні, я якраз ходив на ту гру, і там практично такий же гол був.
Бачиш, як Віталій розцвітає в київському «Динамо». І «Динамо» попереду. Знову ж таки, можливо, з часом до нас теж прийде тренер і буде тренувати київське «Динамо». По воротах б'є Віліан, але Денис Бойко на місці.
Ну, спокійненько так взяв м'яч у руки.
Бачимо, через правий фланг вже «Динамо» робить свою атаку. Попов, Попов. Але ні, далі передача вийшла неточною. Сікан, Матвієнко. Сергій Кривцов. Робить дальню передачу. Але ні, «Динамо» все контролює ззаду. Шахтарю треба йти вперед. Тут немає іншого вибору. Попов, Буяльський. Вже Тамаш Кідзьора. Буяльський подача! І Русин не зачепився головою за м'яч. І далі знов не точно. Ну, у Шахтаря сьогодні дуже багато неточних передач.
Ну, щось треба змінювати тренеру Шахтаря
Ну, в другому таймі будуть заміни.
в наступних матчах.
Побачимо, чи повпливають вони на гру.
Буяльський знов б'є по воротах і вже Кепа рятує. Миколенко на підборі.
Знову такий небезпечний удар. Знову небезпечний дальній удар, але тут вже Кепа.
Сидорчук може пробити, і удар блокується, і Кепа на місці. М'яч спокійно забрав. Шахтарю треба йти вперед.
Та й зараз знов якась обрізка невдала дуже.
Неточна передача була назад. Динамо продовжує свою атаку і Додо вже вибиває головою. Віталій Миколенко.
Може навішувати.
Вербіч. І хвилину додав арбітр до кінця першого тайму. Миколенко
Би!
віддає на Буяльського. Буяльський на Кідзьору. І вже Серхіо Бускетс грає добре у відборі. І перший тайм 0-1 на користь киян. Що ти скажеш по грі донецького Шахтаря поки що за ці 45 хвилин?
Ну, Динамо володіє м'ячем, і Шахтар не може навіть у якусь таку атаку вийти, щоб забити гол. Ну, був, пам'ятаємо один момент, там, де хтось із гравців Шахтаря, не пам'ятаю, Антуан Грізман пробив у голкіпера, але ну, все ж таки удар у голкіпера був, так що на гол не можна було надіятися.
Ну що ж, погоджуюсь я з Глібом. Ще хочеться доповнити, що Динамо таке відчуття, що вони вийшли супер зарядженими. Видно, відчуваю, що дійсно класико, не дивлячись на те, що цей матч у нас має приставку товариський. Але знову ж таки, Динамо в першому таймі мені дуже сподобалось. І 6 ударів, 3 ствір – це дійсно хороший показник. Шахтар поки що не може знайти своєї гри, але побачимо, як у другому таймі перелаштується команда Рума. Ну що ж, і відбудуться перші заміни від донеччан. Замість Вільяна ми на полі побачимо Марлоса. І замість Тараса Степаненка в гру вийде Матіч. Що ж,
Посилили вони гру.
побачимо, наскільки саме ці зміни допоможуть зараз донецькому Шахтарю.
Я ось зараз замітив, що Попов робить у атаці Динамо Києва.
Ну, бачиш, головний тренер київського «Динамо», який там є формально, він вирішив так. Тобто, ну, побачимо,
Так він навіть не центральний нападник із своїм ростом, а вирішили його поставити на правий фланг атаки, до речі.
Так, такі думки виникли у тренерського штабу київського «Динамо». Другий тайм вже розпочався. Бачимо Шабанов з м'ячем.
Зараз Миколенко пробігає по флангу, віддає пас на Вербіча.
Зараз
Вербіч подача, але
Буяльський віддає!
Сидорчук м'ячом
Дотик! Але удар не вийшов у гравця київського «Динамо».
3-5, 3-6 по перехватам Бускетса і цього. Не побачив, хто там був із гравців Динамо. Але поки що, ну, Динамо побільше перехватує м'яч.
Та, і бачимо, Шахтар вже розпочинає свою атаку, але не виходить цей кінцевий пас. І кінцеві точні передачі ззаду вперед. Ось якщо саме говорити про гру.
Ну, у них начебто атаки добре злажуються, але точність пасу, ну, не сильно висока.
Шепелєв, Русин. Русин може пробити!
Але який перехват?
Але зупиняють нападника київського «Динамо». Буяльський з м'ячем знову. Ну, не можна давати бити Віталію Буяльському. Він пробити може. Він це вже показав у першому таймі. Віталій Миколенко робить подачу! Відбиваються гравці донецького «Шахтаря». Там пенальті не було, можна не апелювати зараз арбітру. Жуніор Мораєш. Вже знову неточні передачі. І «Динамо» виходить в атаку. Буяльський віддає на Попова. Попов!
Може робити
Подача! 2-0!
2-0.
Забиває київське «Динамо». Що сьогодні роблять кияни? Беньямін Вербіч.
Та ще й без тренера.
Та щось поки що, ну, певно, не працює саме тактика Рума, головного тренера «Шахтаря». Знову ж таки, це все нащупує зараз головний тренер. Бо дійсно ще попереду другий товариський матч, і там теж «Шахтар» буде перевіряти тактики, тому я не думаю, що за один матч можна робити певні висновки. Так, саме по грі бачимо, що є питання до тактичних дій, але це товариська гра, вона на те й має такий формат, щоб перевірити склад, перевірити тактику. Поки що ця тактика, бачимо, не дуже працює.
І, до речі, я ще хотів сказати, що, ну, взагалі не по темі турніру і цього матчу, але хотів сказати, що сьогодні у Ліонеля Месі день народження.
Та, ми вітаємо Ліонеля Мессі з днем народження. Ну, але, знову ж таки, він нас не почує, тому просто <laughs> вітаємо, та. Можна і так сказати. І ще дві заміни відбудуться у команди Шахтар. І на воротах замість Кепи ми побачимо Анатолія Трубіна. І замість Джуніора Мораєша на поле вийде Дентіньо. Попов. Віталій Буяльський робить передачу на Русина. Вона вийшла неточною. Шепелєв, Вербіч.
Ну, як здається мені, що треба зараз Шахтарю підсилювати півзахист, тому що, ну, хоча б якось там тактику, я не знаю. Тому що зараз у них паси взагалі не точні. Не знаю, що взагалі не так у півзахисту Шахтаря, але з пасами у них точно не все добре.
Ну, Динамо дають створювати моменти. Питання і до захисту, і до опорної зони. Звичайно, Бускетс там відробляє, але ж не може один Бускетс закривати все. Марлос, Сікан. Вербіч.
Ну, треба хоча б один якийсь небезпечний момент для Шахтаря. То був один удар у ствір і то прямо голкіпера.
Матвієнко Марлосу віддає передачу хорошу. Марлос! Ну треба щось робити з м'ячем, Марлос. Ну не треба його так втрачати. Сидорчук. Русин. Динамо виходить в свою контратаку.
Зараз контратака від Динамо. Може зараз може навішувати.
Вербіч зміщається, віддає Сидорчуку. Сидорчук на Миколенка. Миколенка подача від Віталія, але в руки м'яч потрапляє до Трубіна.
Навіс.
І він руками виносить вперед.
Ти трохи помилився, там Кепа стоїть на воротах.
Ні-ні, Трубін вийшов на заміну замість Кепи.
Ого. Я навіть щось не замітив.
Ну, вирішив спробувати нового голкіпера. Ну, точніше як, нового старого, навіть так скажу, запасного голкіпера в цьому матчі. Ну, побачимо, можливо, ми навіть Трубіна побачимо в наступній грі в основі. Не знаю, як вирішить Рум. Це вже, як то кажуть, покаже час.
Ну, але це товариський турнір, ой, товариський матч, так що можна пробувати.
Так. Це 100%. Бойко вибиває вперед м'яч, вже 90-та хвилина. І скільки додасть арбітер? Одну хвилину додає. Вербіч віддає передачу, але Додо грає в відборі. Кривцов вибиває вперед і все. 2-0. Київське «Динамо» перемагає впевнено Шахтар. Ну, щось якось розчарувала гра донеччан. Я знову ж таки надію, що в другому матчі команда вже зіграє покраще. Рум буде щось змінювати. Все-таки, ну, на то вони і товариські ігри, щоб щось змінювати.
Ну, щось не пішло у них.
Можливо, діло в тактиці. Тому що, ну, тактику Шахтар змінював і досить так ретельно. Ну, в цій грі вона себе поки що не показує. Динамо давало створювати моменти, Русин міг забивати. Просто певною мірою дощ завадив, і точність підводила. Тут такі два основні фактори. Не дали вони можливості забити саме Русину в цьому матчі. Грізман мав момент на 17-й хвилині. Це був дуже хороший момент у Шахтаря. Просто не вийшло забити.
Ну, це був один з найбезпечніших, якщо не найбезпечніший удар від Шахтаря.
І тут грає Кепа, теж сьогодні непогано відіграв, не дивлячись на те, що пропустив два м'ячі. Ну, але цей удар був дуже сильний. Я не думаю, що тут були, ну, великі шанси врятувати. Хоча і удар був ближній кут.
Ну, красивий все одно удар.
Тут більше питань.
Практично у 9.
Так. Це більше питання до того, чому Шахтар не тримав саме Буяльського в момент, ну, щоб він не зміг пробити, і дали змогу йому пробити по воротах, і він не забив.
До захисту.
Далі.
Ну, у них низька лінія, була низька лінія захисту, і Буяльського ніхто не крив. Ну, ось знов такий момент, що Буяльського знову ніхто не крив, але тут Кепа вже врятував.
Так, вступив в гру воротар донеччан. Сидорчук на 41-й хвилині теж мав момент, але його удар заблокували. І це був Сікан. До речі, Сікан, навіть не дивлячись на те, що він грає атакуючого півзахисника, він повернувся в захист, щоб відробити. І гол Попов віддав передачу на Вербіча. Це вийшла така подача. Ну і Вербіча ніхто не встиг накрити і реалізував він свій момент.
Ну, тут начебто була опіка від гравця Шахтаря, але дали все ж таки йому м'яч. Тому треба поскаржитися на саме гру захисника Шахтаря.
Бачимо статистику: 2 удари, 1 ствір у Шахтаря, 8 ударів, 4 ствір у Динамо. На жаль, Шахтар не зміг в другому таймі пробити хоча б по воротах. В основному створювали моменти кияни.
Ну і, до речі, знаєш, що хочу сказати? Що цей м'яч сподобався, дуже сподобався, напевно, Буяльському.
А що він зміг пробити по воротах, так. <laughs>
Так і ще й як пробити?
Ще як пробити, так.
Два рази.
І бачимо, Кепа сьогодні 6-0. Можна було б поставити 6,5. Він зробив сьогодні 3 сейви. Один із них ми бачили, він теж такий сейв не дуже простий. І він зміг це зробити. Далі бачимо, в нападу сьогодні невдалі оцінки. Ну, це можна зрозуміти, бо дійсно Шахтар не міг вийти.
До них м'яч навіть не доходив.
Ну, сьогодні я би відмітив би у Шахтаря Бускетса. Він сьогодні відробляв в півзахисті. А хто тобі сьогодні сподобався у Шахтаря? Кого б ти відмітив би 100%, що він відіграв свою гру на 100-200%?
Бускетс, Кепа і Матіч.
А і Матіч, до речі, непогано вписався в гру. Я от навіть так скажу. Це, я думаю, що на майбутнє Рум, я думаю, можливо, буде використовувати Матіча в основі. Саме у матчах чемпіонату. Ну, якщо так швиденько по Динамо, бо в нас, нагадаю, команда без тренера, але бачимо оцінки. Вербіч 7,5 отримав, ну, за гол, за активні дії, тут питань нема. Буяльський 7,5 отримав за 15 точних передач, 19 ще й гол забив, тому теж це можна відмітити.
Мені сподобався Вербіч, як він на фланзі діяв.
Так, він сьогодні досить класно підключався і себе показував. Попов 7-0 отримав, навіть не дивлячись на те, що це не його рідна позиція, але він зміг себе там проявити. Ну, а Русину не вистачило точності в моментах. Ми бачили моменти, які були саме в першому таймі, і він бив-бив по воротах, не зміг просто забити свій момент, якщо так говорити.
Та й Бойко сьогодні зіграв. Хоча, ну, не було таких ударів по його воротах, так що, ну, один сейв красивий від нього був, а далі нічого такого у грі від нього не було.
Що ж, друзі, а ми вам вдячні за увагу. З вами був Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. До зустрічі в наступних іграх і дякую, що ви нас дивитесь. Всім гарного дня!
Всім до побачення.